Злітає, значить, до мене такий коментар, де я робив відео про зарядні станції No Name, які не потрібно купувати. Чому ніхто не говорить про зарядні станції Intertool, гарні чи погані? Купив собі таку на 1800 Вт, доки до квартири не підключав, але все працює окремо. Ну, хорошо, давайте я розповім, що це таке. Заходимо ми, значить, на Hotline, дивимося, є в нас, значить, така зарядна станція. Якщо подивитися, тут є в нас на 1024 Вт на годину, 1800. Може, якраз і така, про яку нам говорили. Дивимося, де можемо купити. Купити ми можемо на Touch. Давайте ми зайдемо, подивимося. Дійсно, наче непогана ціна 25 тисяч. Ємкість в нас така сама, як в Дельти 2 і в Дельта 3. Давайте подивимося, чи хороша вона, чи не хороша. Значить, потужність 1800, так як в Дельта. Максимальна потужність 2200, вже набагато менше, і це говорить про те, що там набагато слабший інвертор. Набагато. Тому йдемо далі. Бо в Дельта 2 в нас максимальна потужність 2700. Якщо так гортати, наче тут літій залізофосфат, все, ніде нічого такого в очі не кидається. Type-C, сонячна панелька, хорошо. Робоча температура мінус 20, мінус 6, плюс 60. Мінус 20 плюс 60. Я такий думаю, ого, навіть в зарядній станції EcoFlow Ultra немає такої робочої температури до плюс 60 і мінус 20. До речі, мінус 20 є, до плюс 60 ні. Я такий думаю, ну, плюс 45, все. Гортаємо далі. Я дивлюся, можливість підключення додаткової батареї нема, в Дельта є. Контролер BMS відсутній, нема BMS плати. Але функція ДЖБ є. Зато є ліхтарик і є захист від перегріву. Якщо в зарядній станції немає BMS плати, її навіть не варто розглядати от взагалі. Просто це ви взяли і викинули цю зарядну станцію там впродовж якогось, можливо, навіть день, два, місяць, рік, кому як повезе. Чому? Дивіться, BMS-плата, для чого вона, яку взагалі вона функцію виконує? BMS-плата, вона захищає вашу станцію від перегріву, від перезаряду, від перерозряду. Ось, і головна фішка, що вона контролює заповнення ячеїк вашій зарядній станції, щоб вони рівномірно всі заповнювалися, що продовжує термін ваших акумуляторів самої зарядної станції. Цього немає. Просто, ну, про що можна говорити? Якщо немає BMS-плати, я кажу, я би навіть не розглядав. Тому, чому про ці зарядні станції не говорять? А що про них говорити, якщо в ній абсолютно нічого нема? Заходимо на сайт, я дивлюся, ось Intertool, що це таке? Дивлюся, що вони виготовляють. Дивлюся, драбини. Стоп, так зарядні станції чи драбини? Потім дивлюся, також є в них якийсь туризм. Хорошо, туризм ми опустимо. Мастила технічні. Тобто, це типу Дніпро-М якийсь, я так розумію, під якийсь закос чи